На тридцать минут. На тридцать минут. Ты что, уже боксер, это, сезон переоделся? А? А что ты сидишь такой в развалочку, вообще расслабленный?
Сейчас дам тебе папочку.
А что-то кого-то нет.
Мы сейчас, мы сейчас по руке определим, когда будем писать. Писать. Смотри, Сережа, ты сейчас будешь писать первую строчечку. Кого нету, так того просто не пишешь, а мы вычеркнем уже из тех ведомостей. Ребятки, давайте, пожалуйста, чуть-чуть ускоряйтесь. Немножко ускоряйтесь, чтобы мы не сильно сдвигали графики, вас не сильно задерживали.
Как Одесса, жемчужина у моря. Поплавал?
четыреста семьдесят человек где-то.
Сегодня совместил
Я был, был пять, воскресенье был выходной.
Где ты
Был в Таирово.
Не надо три метра.
Знаешь же Юлю, да?
Ну, я у него нет.
Там рядом Море там нет.
Море. Не надо.
Тем более, что мы ж э, работали. Я купался только выходной день даже не купался, потому что похолодало.
Да, надо
Мы выехали на море, кофе закрыли.
А у, а у
Для Ребята, пожалуйста, не, не двигайтесь, становитесь на место, становитесь на линию.
Без разминочки.
Хлопці, давайте, будь ласка, ставайте поруч всі разом.
Давай.
Розійдіться так, щоб ніхто ні в кого за спиною не стояв, я потім буду проходити вас, фотографувати. Дивіться, що ми зараз робимо. Знаходимо пульс відразу. Будь ласка, всі знайшли пульс. Я чекаю, чергу. Давайте швидше знаходьте пульс. По команді оп починаємо рахувати, другий раз оп припиняємо. Всі готові? Оп! Оп! Зараз Сергій Анатолійович говорить ваше прізвище, ви голосно говорите кількість нарахованих ударів, я вас ще раз. Анатолійович, записуй.
А, що за?
Ти називаєш прізвище, вони говорять кількість.
Два рази, да?
Ні, в один, в один стовпчик пишеш кількість на того, що вони скажуть.
Ну, а вони по- помножають на два чи ні?
Ні, вони говорять те, що вони нарахували.
Те, що, то, що нарахували. Так, добре. Адамін. Перший стовпчик, так?
Хлопці, якось розійдіться так, щоб ви один одного стояли.
Алексієнко. Бебель.
Тридцять.
Валевич. Власов. Гайдар.
Тридцять два.
Так, зараз проходжу назад, коли проти вас камера, ім'я і прізвище.
Кахерський.
Поїхали.
Кахерський.
Гайдар Дмитро.
Ковтун.
Ахуля Святослав.
Сензов.
Бебель Артем.
Куліков.
Малевич.
Кустов.
Максим Максимович.
Левецький.
Тридцять сім.
тридцять сім. Максимов.
Двадцять дев'ять.
Мендрух. Назаренко. Одинцов. Орехов. Повторейко.
Тридцять.
Ремесло. Самолей. Сергієнко. Соловьев. Сколько?
Тараненко. Ткаченко. Толканов. девятнадцать.
Да-да-да, да, нормально, это нормально, тридцять это много.
У нас тут тридцать пол команды.
тридцять забагато, ну бо вони хвилюються, можливо.
Большая часть. Харченко.
дев'ятнадцять.
Кахулин.
тридцать два.
Чалый. Ачиш. Чехленко.
двадцать шесть.
Шевченко. Шамендюк. Яковчук. Голландий. Костяненко. Родионов.
Так, будь ласка, хлопці, два кроки вперед всі. Ні, без м'ячів, м'ячі залиште, м'ячі залиште і ще тоді два кроки вперед. Дивіться, маєте розійтись так, стати, щоб вам було зручно присідати, щоб один одному не мішало. В шахматному порядку розійдіться, будь ласка, довільно. Як вам буде зручно. Ну, туди сенсу немає так далеко. В шахматному порядку хтось вперед, хтось назад. Що ви зараз маєте робити? Увага! Давайте, увага, дивіться, ви стоїте, ножки на ширині пліч, руки вздовж тулуба, я починаю рахувати. На кожен мій рахунок ви робите глибокий присяд, п'ятки не відриваємо, ручки вперед або за голову, не принципово. І підводимося. І так робимо тридцять присідань. Після того, як зробимо тридцятий, відразу знаходимо пульс. Я говорю команду оп і оп, і його будемо рахувати. Будь ласка, готові присідати? Приготувались? А будь ласка, присядьте всі вниз, покажіть, як ви будете присідати. В нижньому положенні завмерли всі. Дивіться, я вам говорив, ні, ви трошки невірно, вам треба ножки, ножки ширше поставити, да, і глибокий присяд.
Женя Куликов.
Підвелись, молодці, приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Знайшли пульс відразу. Приготувались. Оп! Скажи йому, хай він не хвилюється, він видно десь на підводі затримався.
Такие.
Оп! Запам'ятали, будь ласка, цю цифру, поки не пишемо нічого. Нічого не пишемо, цифру запам'ятали, ножки встряхнули, підняли ручки догори, глибокий вдох, видох, відновлюємося, відновлюємо дихання. Зараз за тридцять секунд будемо ще раз міряти пульс. Як його поміряємо, у вас буде два пульси. Перший після присідання, другий після відновлення. Сергій Анатолійович називає ваше прізвище, ви йому два, так відразу і говорите. Умовно там тридцять два, двадцять п'ять. Зрозуміли? Ще, ще відпочиваємо.
Короче, один запомнили, а потом второй должны запомнить.
Ще відпочиваємо.
Два мне говорите, первый и второй.
Будь ласка, знайшли пульс.
Запомнили уже один?
Знайшли пульс, приготувались. Оп!
Он был первый.
Оп! Все, тепер записуєте пульс, Сережа, і п'ять-сім хвилин їм на активацію.
Вот этого посчитай, наверное, отдельно.
Да, давай йди сюди, синочок.
Да. Адаменко.
Відновись, я бачив, ти потужно біг. Відходь сюди. Відновись.